Під заставу от було, ну, останнє судове засідання щодо вас, під заставу було дано півтора мільйони гривень, так?
Так.
Звідки ці гроші у вас?
Вони відображені в моїй декларації, побачите її, відкрите, все, все там є.
Ну, мова йде про те, звідки взагалі походження цих грошей.
Там і походження є. Відкривайте, дивіться.
Те, що дружина дала вам?
Дивіться в декларації, там все написано.
Ну, ну так, але там ще є сто вісімдесят тисяч доларів, сімдесят тисяч євро.
Скажіть, будь ласка, злодій якийсь там із Подольців.
Звідки у вас походження цих коштів? Ви їх заробили як суддя?
Ці грошові кошти протягом багатьох років відображалися в моїй декларації як кошти, які були заработані моєю дружиною, моєю сім'єю. Якщо ви подивитесь декларації на протягом повністю всього часу, що я працюю суддею, всі ці кошти є в моїх деклараціях, і це не є ні для кого секретом або якоюсь там новою обставиною. Відкривайте декларації за весь проміжок часу, що я працюю суддею, і ви побачите, звідки взялися ці кошти.
Скажіть, будь ласка, от з приводу дванадцяти квартир та там кількох будинків, які у вас раніше були задекларовані, зараз їх нема.
Сподіваюся. Так. Так.
Поясніть, будь ласка.
У дві тисячі чотирнадцятому році я був розлучений з жіною, з дружиною своєю. Так? Після цього, відповідно до вимог оформлення декларації, я повинен був вказувати тільки те майно, яке належить мені та тим, тим членам сім'ї, які зі мною проживають або якими я знаходжусь у відповідних родинних стосунках. Враховуючи, що два роки тому я розлучений був з дружиною, то відповідно майно, майно яке було враховувалося за нею, відповідно, з моєї декларації було викреслено.
Після цього ви назад не поєднували шлюб, не поновлювали шлюб.
Шлюб? Не поновлюємо шлюб.
Угу.
Поки що.
Поки що?
Ну, я сподіваюся, що колись може настане такий час, тому що я кохаю дружину, а вона, вона ні.
Тобто ви не виключаєте, що це... Ага.
Вона заперечує.
Угу.
Це була не моя ініціатива.
А чи?
Її.
Плануєте ви подавати свої документи на конкурс щодо Верховного суду України?
Так, відповідно до вимог законодавства та е, документів, що були надані кваліфікаційною комісією, я подав електронну заявку на участь у конкурсі на е, посаду суддів Верховного суду.
О, навіть попри те, що зараз ге пе у підозрює вас у тому, що ви втручалися в автоматизовану систему розподілу судових справ.
Підозра є неправомірною, навіть не було належним чином мені пред'явлена, тому всі факти або якісь докази, які можливі бути в цій підозрі, вони є недійсними та ну, не мають під собою ні будь-яких належних свідчень або є взагалі свідчень. Тобто ніколи такого втручання не було. Всі обставини, які викладені зараз в підозрі, вони є надуманими, це є замовною справою. І я вважаю, що вона, тільки вона дійде до суду, якщо вона взагалі дійде до суду, то вона буде закінчена нормальним, правильним рішенням, що оправдує мене як громадянина України.